Про найважливіші події станом на цю годину в ефірі дванадцятого каналу. У студії для вас працює Ірина Кудря. Тож спершу у випуску коротко дивіться про таке. Загроза з Білорусі: на Волині підсилять кордон. Затримали банду, яка вивозила чоловіка за кордон. У Луцьку загорілася маршрутка з пасажирами. Наші захисники продовжують нищити ворогів та їхню техніку. Зведення розпочинаємо з кадрів знищення ворожої радіолокаційної станції «Зоопарк-один». Цей комплекс розвідки і контролю росіяни використовували на Бердянському напрямку. Українські бійці влучно вдарили по станції і знищили її. Окрім того, за минулу добу росіяни втратили три танки, дванадцять бойових бронемашин, двадцять чотири арт-системи, два гелікоптери, чотири безпілотники та майже тридцять одиниць автомобільної та спецтехніки. Стало менше й на чотириста шістдесят загарбників. І сьогодні росіяни повідомили про вибух у житловому будинку в окупованому Енергодарі. До повномасштабного вторгнення там було відділення поліції, яке згодом захопили ворожі служби. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, там також знаходилася катівня із цивільними полоненими. Наразі поки що це усі деталі. Українська розвідка просить надавати інформацію щодо фейкових виборів, які росіяни влаштовують на тимчасово окупованих територіях. Вони пройдуть восьмого-десятого вересня із метою легітимізувати окупацію та російські воєнні злочини. Українців закликають повідомляти про колаборантів та їхніх кураторів з Росії, так званих депутатів і представників окупаційних адміністрацій. Також просять інформувати про місця перебування особового та керівного складу окупантів, їхніх штабів, складів з боєприпасами і технікою. І нагадаємо, що війна стає все ближче до самої Росії. Сьогодні палало у Москві та Новоросійську. Столицю Р Ф знову атакували безпілотники і знову приземлилися в районі бізнес-центру Москва-Сіті. Ну а в Новоросійську сталася пожежа у вантажному терміналі. Горіли плити та пальне. Ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована та спокійна, запевнив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Він, до слова, днями був у Волинській області на позиціях українських захисників поруч Білорусі.
Волинська область, вона межує з Республікою Білорусь. Визначено чітке завдання щодо підсилення наших оборонних спроможностей. Обійшов кожну позицію на цьому опорному пункті, поспілкувався з кожним стрільцем, гранатометником, кулеметником. Подивилися, що і як краще зробити для підвищення стійкості оборони, а також для покращення вогневого ураження.
Нині, за словами Наєва, захист кордону посилили військовослужбовці, які повернулися з передової. Вони мають бойовий досвід, ну а відтак можуть показати, як захистити Волинь ще надійніше.
Можуть подивитися, що зробити так, щоб коли дійсно рівень загрози збільшиться, вони Опираючись на оборонні позиції свої, не пропустили ворога в глибину.
У Луцьку затримали людей, які за гроші допомагали ухилянтам втекти з України. Троє спільників, серед яких директор Волинської філії одного із всеукраїнських благодійних фондів, за п'ять тисяч п'ятсот доларів США забезпечували внесення відомостей про військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях». Там їх реєстрували як про водіїв, які нібито їдуть по гуманітарну допомогу. Учора під час одержання коштів від охочого виїхати за кордон фігурантів затримали. Утім, трьом повідомили про підозру в обласній прокуратурі. У Луцьку на ходу загорілася маршрутка. Трапилося це вчора ввечері на Київському майдані. Пасажири, побачивши, що в салоні щось димить, швидко вибігли на вулицю.
Пропали різко тормоза, і дивлюсь, дим пішов. Ще є димок, треба підтримувати.
Автобус врятували патрульні, які в момент загорання опинилися поруч. Взявши зі службового авто вогнегасник, вони кинулися на допомогу водієві маршрутки. Разом вони загасили пожежу.
На місце події інспектори викликали працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. На щастя, в даній події ніхто не постраждав.
Розповсюджував порно і домагався неповнолітньої. Таким займався тридцятиоднорічний мешканець одного із сіл Луцького району. За інформацією прокуратури, чоловік знімав і надсилав п'ятнадцятирічній дівчині фото і відео порнографічного змісту. Тривало це продовж двох місяців. Що важливо, чоловік знав про вік дівчини. Після спілкування в телеграмі волинянин запропонував неповнолітній зустрітися і навіть винайняв для побачення квартиру. Біля цього помешкання учора його й затримала поліція. Не перемикайте, будьте з нами і за мить дивіться про таке. Земельний скандал на мільйони. Ситуація у Марковичах зрушила з мертвої точки. На Волині люди проти назви села на честь енкаведиста. Чаювання із захисниками у Луцьку провели унікальну реабілітацію. У минулих випусках ми розповідали вам про те, як у Луцьку проходить фізична реабілітація військових, як важко поранені знову вчаться ходити, згинати пальці, тримати в руках чашку, як і скільки часу потрібно для того, аби відновити їхню працездатність. Сьогодні розкажемо не про менш важливу емоційну і моральну реабілітацію. Днями військовим організували сеанс, на який досі вони не ходили. Отож, про унікальну реабілітацію в Луцьку дивіться в сюжеті далі.
Ароматне застілля для військових, тільки чаї і більше нічого. Роберт наготував три китайські сорти чаю, про які досі ніхто з них не чув.
Ідемо від легших чаїв, а закінчимо більш важчими.
Посуд теж спеціальний, обов'язково глина, бо це природний матеріал.
Ми будемо невеличкими порціями кип'ятка пропарювати чайний листок на На буквально п'ять-десять секунд.
І на кожну нову заварку збільшення температури. Тоді один і той самий вид буде мати абсолютно інший смак. Перший називається світлий олун, тобто дракон. Це кущовий чай, який росте на ґрунті після вивердження вулкану. Перед першою заваркою пропонує хлопцям витягнути чайну карту і прочитати побажання. Така традиція чайної церемонії.
Найкращий спосіб виправити помилку – розсміятися. Я постійно сміюся.
А внизу?
А внизу, а потім все-таки взяти і виправити.
І перша заварка.
Починається з промивання чаю кипятком від пилюки, від всяких штук, де він там зберігався. І тим самим кипяточком ми прогріваємо всю посуду перед чаюванням.
Робертові цікаво, хто який смак відчуває.
Чистота думок, чистота чаю.
Хлопці починають ділитися враженнями, дискутувати.
Очищення повне від всього.
Смак є, тільки от не можу вспомнити, щось знайоме.
Ну, я скажу я, мені нагадується Нафтусю.
Роберт називає себе чайним майстром і про цей напій із різних сортів може розповідати годинами. Другий сорт називається цименьхун. Це червоний чай.
Червоні чаї – це улюблені чаї всіх китайських імператорів.
На цьому чаї, розповідає Роберт, Англія протрималась Другу світову війну. Уже після двох-трьох заварок червоний чай набуває терпкого гіркуватого смаку.
Перша заварка? Да, от перша заварка от просто була. А третя сама крепка для мене була поки що.
Це шупуер. Цей чай росте на деревах, яким більше ста років. Заварює його разів із дванадцять. А військові тим часом активніше спілкуються. За столом весела атмосфера.
Так як я колись працював барменом, так, я перепробував багато хороших чаїв і кави, і всього іншого. Але ну, в даний час, от, цю чайну церемонію, що я пройшов, це, ну, для мене це дуже велике пізнання трапилося. Ну, по-перше, що після поранення воно зовсім інакше ще все восприймається. Тобто, то, щоб я раніше, може б, і відмовився, і пішов би краще собі там би пиво випив би, то на цей, от мені тільки запропонували на чайну церемонію, я зразу ну, згодився.
Зелений чай мені багато чого не, не сказав, а от червоний і чорний, ну, дуже багато де що м, відчув.
Одна справа фізична реабілітація, без якої не обійтися, а інша моральна, не менш важлива, каже ерготерапевтка Оксана Мордик. Бо на таких церемоніях їх розважають і відволікають від важких думок.
Ми працюємо, допомагаємо хлопцям фізично. А тут зовсім інше, тут психологічно. Хлопці тут відволіклись від всього, вони розслабилися, вони відкрилися. І на певний період часу вони забули про ті проблеми, в яких вони були, за їхню біль, за їхні е, ті всі переживання, все те, що вони пройшли.
Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.
У червні цього року Нацкомісія з державної мови прийняла рішення про перейменування понад тисячу чотириста сіл, селищ та міст України. Йдеться про ті, у назвах яких зберігається пропаганда російської імперської політики. Серед них і село Петрове Поромівської громади. Чому його назвали саме так і чому історичну назву пропонують повернути? Дивіться далі.
Невеличке село Петрове Поромівської громади знаходиться при самісінькому кордоні з Польщею. Проживає тут трохи більше двохсот мешканців. Віднедавна у тихому та спокійному місті новий привід для дискусії – перейменування села, а точніше повернення йому історичної назви Цуцнів.
Стара назва. Люди до тих пір так називають село дуже багато. Не Петрове, а Цуцнів. Воно і в розмовному, і старі документи в людей ще є, хто старший. Ну, таке, скажімо, перейменують. Я думаю, що воно скоро війде в обіхід, село Цуцнів, і буде в нас хороша стара назва.
Радянська влада переназвала село на честь енкаведиста та радянського воєначальника ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, посилаючись на те, що він тримав оборону місцевої застави під час Другої світової.
Отакий от був Василь Петров. Хоча він був українцем теж, скажімо, Дніпропетровської області, але так, напевно, тоді на той час треба було зробити з нього героя.
Мешканці переконані, комуністи штучно створили образ героя в особі Петрова.
Всі старожили, хто цікавився більш-менш історією села, казали, що він не оборонявся, він втікав, відступав разом <clears throat> з іншими е, прикордонниками застави.
Тому що цей Петров, він не реальний чоловік, він тут не вмирав, він тут не сражався, але в свій час було, так треба було, і було добре, і було про що говорити, були ідеали, було все добре, понімаєте? Хоч насправді воно було не так.
А тут був Бойніченко, старшина був, ну він був українець, все. То він тут ще довго, він десь сказали, що ще сутки, і там відбивав з кулемети, ще й багато тих розстріляв тих, типу, то він відбивав.
Оборону під час Другої світової, кажуть, тримали звичайні прикордонники. Про їхній подвиг у селі знають і шанують його.
Вони дійсно вели там оборону, вони там загинули. Їх потім е- місцеві жителі знайшли, поховали. У нас там на кладовищі братська могила є.
Втім, на той час радянська влада робила все, аби знищити українську ідентичність та історію. Представниця Інституту національної пам'яті Леся Бондарук певнить, саме ця кампанія з перейменувань була спрямована на те, щоб стерти пам'ять про середньовічну державність України. Тоді замінили назву не лише Цуцнева, а й багатьох інших сіл.
Саме в цей період відбулося перейменування старих таких княжих назв українських волинських сіл, наприклад, Блудів перейменували на Мирне, Пілганів на Промінь, Княгининок на Маяки.
Про попередню назву села відомостей не так багато.
Відомо тільки, що у тисяча триста сімдесят шостому році князь Юрій Холмський подарував село Цуцнев, Цуцнів, Цуцнев до церкви Пресвятої Богоматері у Холмі. І, тобто, це село було церковною власністю.
Нині тривають громадські обговорення щодо повернення історичної назви. І збір підписів, і опитування в Фейсбуці свідчать про бажання людей перейменувати село.
Більше шістдесяти людей взяло участь, проголосували. Тобто в відсотковому співвідношенні сімдесят п'ять відсотків людей за, а двадцять п'ять відсотків, тобто хтось проти, хтось за те, щоб залишити стару назву, та, яка була Петрове.
Крім Петрового, у Поромівській громаді під питанням назва села Шахтарське. Нині вирішують, чи повертати йому стару назву Дорогиничі.
Багато було попередньо шахт, десять шахт, які працювали, і безпосередньо от село Шахтарське так назвали. Тому чи будемо перейменовувати його чи ні, тобто це вже буде залежати від думки жителів, які там проживають.
Крім сіл Поромівської громади, Національна комісія зі стандартів державної мови у червні цього року рекомендувала змінити понад тисячу чотириста назв сіл, селищ і міст України. Таким чином викорінюють пропаганду російської імперської політики в назвах населених пунктів. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Земельний скандал у Марковичах нарешті зрушив з мертвої точки. Тиждень тому ми показували вам, як серед білого дня на полі, в який іноземець вкладає інвестиції, зникли пшениця та ріпак на мільйони гривень. Роками кримінальні провадження збиралися одне за одним, але справа не йшла до суду. Після сюжету на дванадцятому каналі поліція знайшла документи справи і викликала на освідування порушника та постраждалу Риму Веремчук, яка є директоркою агрофірми із іноземними інвестиціями.
Тривають слідчі дії. Можна сказати, що стало краще і ефективніше. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Слідство триває, і ми бачимо, плануємо бачити результат по даних кримінальних провадженнях, який буде, ну, вирішувати суд. Ми це пов'язуємо із роботою телебачення. Ми бачимо ефективність.
Крізь терни до зірок. Благодійний концерт із такою назвою вчора відбувся у Луцьку. Ноти класичної органної музики у виконанні лауреатки першої премії міжнародного конкурсу піаністів у Тиваті, що в Чорногорії, Марії Хілько прозвучали у кафедральному костелі святих апостолів Петра і Павла. Мета, як і в більшості таких заходів, зібрати гроші для захисників. Цього разу для військових, які боронять Україну на Запорізькому напрямку. У програмі концерту прозвучали твори Йогана Себастьяна Баха, Йосифа Рейнбергера, Миколи Колеса та Світлани Острової. Скільки грошей вдалося назбирати, поки що невідомо.
Зі студента в керівники на Рівненській атомній електростанції працює понад тисяча сімсот фахівців віком до тридцяти п'яти років. На підприємстві існують різні форми роботи з молоддю, ретельний відбір фахівців, адаптація у цехах та підрозділах, залучення молоді до різних форм роботи, ну і сприяння професійному розвитку. Які перспективи роботи на атомці і наскільки реально стати колективом РаЕС після закінчення університету чи коледжу? Дивіться на завершення випуску.
На Рівненській атомній електростанції трудиться чимало молодих працівників. Вони ініціативні та цілеспрямовані, амбітні та завзяті.
В нас на станції на сьогоднішній день працює понад тисячу сімсот молодих працівників. Найбільше в енергоремонтному підрозділі молоді це порядка десь під шістсот працівників до тридцяти п'яти років. А в цілому на станції порядка двадцять три відсотки складає молодь.
На Рівненській АЕС з молоддю розпочинають роботу шкільної лави. Для учнів діє низка проєктів профорієнтаційного спрямування. Це ядерна школа РаЕС, конкурси малюнків, рефератів, екскурсії в інформаційному центрі Полісся та інше. Щодо підготовки кадрів, підприємство співпрацює з професійно-технічним училищем РаЕС.
Щороку випускається понад сімдесят учнів П Т У, і левова частка з них приходить до нас на роботу. От, зокрема, сьогодні у нас має бути комісія з професійного відбору в один із цехів енергоремонтного підрозділу. Сьогодні десять кандидатів, ми їх будемо слухати, відбирати ліпших.
Молодь, переконаний Сергій Вакуліч, це потенціал РаЕС. Колишній працівник П Т У Дмитро Коваль десять років працював у службі експлуатації першого-другого блоку електричного цеху. Пройшов усі щаблі професійного росту на посаді електромонтера. Зараз він начальник дільниці з ремонту релейного захисту та автоматики головної схеми.
На АЕС в електричному цеху, де я працюю, дуже багато обладнання. І ми зараз в такому періоді, коли все обладнання модернізується. Ми модернізуємо там пристрої релейного захисту, пристрої силової схеми. І це все обладнання сучасне. Коли працюєш з цими пристроями і зростаєш відповідно, як професіонал, фахівець, ну, вчишся розбиратися в тій всій роботі.
В електричному цеху та інших підрозділах підприємства щороку проходять практику студенти профільних технічних вишів.
Це десь порядка тридцять-сорок практикантів у нас проходять практики в цехах, виробничих цехах, експлуатаційних, таких допоміжних, навчально-тренувальному центрі. Вже, відповідно, виробництво може подивитися, приглянутися і зробити собі якісь певні висновки і мати собі, скажімо так, потенційного кандидата на працевлаштування.
Перші роки після працевлаштування з молоддю проводять окрему роботу. Це адаптація, конкурси профмайстерності, залучення молоді до різних виробничих процесів. Також на підприємстві існує система формування кадрового резерву серед понад тисяча сімсот молодих працівників РаЕС. Більше сімдесяти вже є керівниками.
Хочеться молодь запросити до колективу атомників. Як це можна зробити? Після школи або йти до нас в П Т У навчатися і в майбутньому гарантовано і прийти і працевлаштуватися на атомну станцію, або йти в наші профільні заклади вищої освіти, здобувати якісні знання, які дозволять потрапити на станцію і розвиватися в атомній енергетиці.
Тож на РаЕС чекають молодих спеціалістів, які працюватимуть задля розвитку нашої країни, розвитку ядерної галузі.
Тож саме такими новини були цього дня. Як завжди, закликаю вас поміж новинами не забувати донатити на наші Збройні Сили України, вірити в їхню перемогу, яка обов'язково буде. Бережіть себе, будьте з дванадцятим каналом, і ми ще обов'язково побачимось.